Ранку, друзі. Хто любить млинці? Я люблю млинці. Універсальна страва, моя любима. З нею можна робити все, що захочеш. Тема начинок до млинців, взагалі я її навіть не буду піднімати, <laughs> бо тут неможливо бути комусь одному експертом, бо ми всі великі експерти у цьому. Я взагалі не про млинці. Я про сметану до млинців. Дивіться, кинулась, захотілось мені жирної сметани. Ну, такої, знаєте, раніше було 15, 20 і 25%. Всі ж таке помнять. І я таке помню. Я завжди брала серединку, 20%. А от вчора мені захотілося 25% сметани. Хотіла робити з неї желе. Пішла. А в магазинах 10, 15 і 20% сметана. Ну, я вже не кажу про те, що пачки вже не півлітрові, а 330 грам і так далі. Але просто що, блін, ну 25% сметани, я її не знаходжу, її немає, в принципі. Знайшла одну сметану «Президент» 30%, ну я не знаю, це якась специфічна, мабуть. В общем, щось не те відбувається зі сметаною. А ще, кажіть, от навіть не кажіть, а задумайтесь, скільки у ваших регіонах виробників молокопродуктів. Я принципово, принципово, оскільки я з Полтавщини, я купляю тільки полтавську молочку. У нас на маленькій Полтавщині Лубенський молокозавод, ну там щось зараз з ним мутять, кримінальні справи і так далі, але він є. Заріг, це теж десь в тому районі, чи в Оржицькому, чи в Лубенському районі, другий молокозавод. Потім Білоцерківка, це взагалі дуже потужно, за 50 кілометрів від Полтави, зараз в розквіті сил Білоцерківка. Потім Козуб продукт. Вони не молокозавод, бо вони й овсянку роблять, але масло у них непогане, у Козуба. І вчора, дивіться, Леляківська сироварня. Я бачила періодично рекламу, а потім подивилась, а вона наша, вона із Полтавщини. Теж Лубенський район, в Лубенському районі якийсь такий, знаєте, осередок. В Лубенському і в Білоцерківському, да. Ну, в общем, це все в одну сторону, щоб ви понімали, от Полтавщини. Так, Лубенський район, Кейбалівка, село Кейбалівка. Це не реклама. Якщо воно не смачне, я скажу, що не смачне. В общем, я до чого, що чотири виробника сметани, масла у нас є на Полтавщині, це тільки ті, які я знаю.
Так, Лубенський, Заріг, оця, Леляківка, Білоцерківка, подождіть, і Козуб, ну 5, вообще 5. До чого я веду? Що не надо брати по можливості сметану «Президент», сметану яготинську. Яготин – це маленький город під Києвом. Він по дорозі, де знаходиться Білоцерківський наш молокозавод, везе в Полтаву сметану і масло. Я цього взагалі не розумію. Яготин везе у Полтаву по трасі Київ-Харків. Прямо на трасі Київ-Харків стоїть Білоцерківка. Того треба брати тільки своє, рідне, те, що дуже-дуже-дуже близько від Полтави. Ну, підтримуємо власного виробника. Какого хера? Це я зла, бачите? Чого я повинна платити в Київську область за молочну продукцію, коли така сама, а я упевнена, що, ну, стандарти зараз однакові, державні, є у мене під боком. В общем, хвилинка політичної агітації чи безумія ранкового закінчена. Я просто зробила собі млинці вранці. Чого я мітингую, я не знаю. Так, млинці я люблю і з медом. Ні, я всякі люблю, чесно. Я люблю всякі млинці, і налисники. Так, в общем, і з медом. Мед самий обичний, мені все одно. От до меду я абсолютно спокійна. Не знаю чого. Меду і попробуємо сметану. Леляківка. Чого Леляківка, коли Кейбалівка, ну це їхні якісь приколи. 20% жиру, термін придатності всього 10 днів. Оце мене взяло, чесно. 10 днів – це хорошо. Чим менший термін придатності, тим менше хімії. І бутилочка странна, ну я це переживу. Откриваємо. І вона стоїть дорого, кстати. І це теж понятно, то що якщо в тебе маленькі обсяги свого виробництва, то ти не можеш тягатися з тим самим гавно-яготином. Ну, мені просто яготинське не подобається. Я не розумію, що воно в нас узурпірувало всі полки в супермаркетах, і того я принципово його не купляю. Того, що у нас є своє полтавське. Хай воно зараз, щас як відкриє, вона там як іспорчена якась, ну, все одно. Купуємо своє. А ну. Тудум. Так, зараз десь середина терміну придатності. Пахне кислим, до речі, домашнім продуктом. Так, о, сметанка. Слухайте, сметана хороша. Бачите, і сироваточка тут, і все на світі. Така, знаєте, стояча сметанка. А, ви бачите, да? Ось, бачите.
Зараз продегустую налисник. Взяла, знаєте, щоб перед вами понти поганять. Вилку, типа ніж. Але млинці найкраще їсти ручками. Ну, не будемо і спорити. Зараз ложечку вимажу тепер же ж. Ложка з-під меду. Господи, наша я. А, ну, мед, да. Так, пробуємо. Обична сметана. Абсолютно обична. Мій патріотизм вопить, що краще, ніж яготинська. Я не експерт. Ну, сметана дійсно хороша. Її не везуть непонятно аж откуда, із Київщини, бо Полтавщина жодної корови, понімаєте? Якщо ви живете у Полтаві чи в Полтавській області, то от ради интереса пробуйте свою молочку. Ну от наша нам київська молочка, я цього не понімаю просто. То, що в них такий шалений маркетинг, то, що вони забашляли за верхні полки в супермаркетах. Це все відбивається на ціні сметани, яка дешевша за полтавську. За рахунок чого? За рахунок великих оптових партій і за рахунок, я так розумію, сухого молока, яке туди вкидають. Господи, от я вже не помню, вибило з голови, скільки вона коштує. Ну, вона коштує гривень на 5 дорожче, ніж яготинська. Просто попробуйте, навіть не леляківську. Попробуйте просто свою місцеву сметану. Якщо у вас у області є свій молокозавод або свій якийсь маленький молочний цех, ну от просто підтримайте його. Ну, це місцевий патріотизм чи містечковий, він не завжди хороший, але от саме у цьому плані він хороший. Він хороший, воно свіжіше. Воно от вас везеться не за 400 кілометрів, а за 40 чи 50. Це місцевий бізнес, який хоче, от просто хоче вижити. Просто візьміть і купіть. У нас на Полтавщині своїх коров хватає, своїх молокозаводів хватає. Чого ми купуємо непонятний продукт київський? Ви поняли, да? Все.